Міфи і легенди українців Берегиня. Йшли і йшли люди до сварога та берегині зранку й до вечора. Подивитися на хатину, на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься, і схоже на сонце. І нічого не таїв від людей сварог, все показував і пригощав хлібом. Їли вони той хліб і казали. Хочемо й ми піч мати та хліб пекти, і казав їм сварох: спочатку кути не будуйте, виходьте з печер та бурдеїв, годі скніти в темряві та холоді, час жити у світлій хаті. Тоді просили його люди, навчи ставити ті кутини. І сказав їм Сварог: Ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна натисати. Коли ж це буде, нетерпляче доскіпувалися люди. Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Все таке, що на ньому ткатимете полотно так, як навчить вас берегиня. Тоді промовляла до людей берегиня. Ось годі вам, люди ходити в диких шкурах, треба ткати білим яке полотно, та ходити в білій одяганці, як личить дітям Білобога. Я навчу вас, люди, як з делю робити, як нитку сукати полотно ткати, як його вибілювати та вишивати. Люди слухали й раділи, та надходила ніч, і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатися. То лютував Чорнобог. Він шаленів, метався в своєму похмурому підземному царстві, несамовито гупав усім тулобом своїм землю, намагаючись її розвалити чи перевернути, та дарма. Тоді гримів його трубний голос. Он сварог вже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати. А берегиня хоче вдягати людей в біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться усього світлого. Тож мушу якнайскоріше знищити і сварога, і берегиню, і творіння їхнє. І зійшлися чорнобог і мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти, і з тої твані смердючої вродилося ціле стадо ящерів чорних Панцерних потвор і повелів їм Чорнобог іти на землю і розтоптати хатину сварога й берегині, і їхню піч, і жорна, і їх самих разом зі сварожичами. Тоді здригнулася і загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно тупою панцерною лавою сунули на білу хату сварога й берегині і вихопилися назустріч потворам хоробрі сварожичі. Але їхні двогострі мечі відскакували від зрогомілого панцира ящерів, і сини Сварога мусили відступити геть, не зміг зупинити чорнобогове військо і бог Сварог. Він кидав у плазунів, палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся. І коли загрозливо наблизились ящери і мали ось-ось розчавити першу на землі хатину, з неї вийшла берегиня. Вся в яскраво білому бранні з червоними вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами. Богиня здіняла до гори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді берегиня сміливо рушила з піднятим руками на ящерів, і вони стали понуро відповзати, ішла вперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувався назад чорний морок потвор. І тоді загнала берегиня чорних ящерів у річку Рось, і закищила вода від них, і почорніла, і загнила вмить. І сморід дійшов до вирію, і в гніві великому. Білобог, творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тої ж самої миті панцирні потвори перетворились у скелі, що обрамили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж. І берегиня була богинею краси і захисницею її, і пішла по землі слава про берегиню як захисницю білої хати. І стали люди її віншувати і молитись їй, захисниці дому людського від чорних сил, і, навчившись робити полотно, стали роси, і укри, і кияни вишивати не тільки стріли перуна та соколів, а й берегиню, з піднятими в захисному пориві руками. І почали вони вирізблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на на сорочках, аби берегиня захищала їх від усього злого завжди і повсюдно.